Доброї пори! За календарем 17 березня. Погода нам робить чергові сюрпризи, а за програмою ТРК МІС свіжий випуск новин. У студії працюю я, Володимир Кремінь. Почнемо з головних подій. Дніпродзержинські комунальники відзначили професійне свято. Щоб було тепло та ситно, місцеві активісти зібрали гуманітарну допомогу кримським прикордонникам. 16 березня своє професійне свято відзначили працівники комунальної сфери. Люди, які своєю діяльністю забезпечують іншим комфортні та відповідні умови життя. Дніпродзержинських комунальників зі святом урочисто привітав голова міста Станіслав Сафронов. Як пройшов захід та хто за свою роботу був відзначений почесними нагородами, бачила Катерина Узунова.
На початку зустрічі Станіслав Сафронов привітав працівників житлово-комунальної сфери зі святом та побажав їм міцного здоров'я, затишку у домівках, плідної роботи, а головне – мирного неба над головою.
Тому я, як міський голова, розуміючи це особисто, і вся наша команда, мої заступники, я впевнений в тому, що розділяємо з вами ваш, я би сказав, непомірний труд, ваш плідний труд на користь нашої громади, на користь нашого міста. І дякую вам вас всіх за вашу роботу. Дякую за те, що ви настільки професійно до цього підходите.
Голова міста назвав День комунальника дійсно народним святом, адже будь-яка людина може відчувати себе впевнено та комфортно лише коли для неї створені відповідні умови життя. А це і заасфальтовані дороги, і освітлені вулиці, і відремонтовані покрівлі, а головне – безперебійне постачання води, світла та тепла у наші домівки.
Такий підрозділ, від котрого залежить благополуччя життя людей, залежить комфорт людей, залежить настрій, врешті-решт, людей. Тому що дійсно, якщо подивитися на всі ті підрозділи нашого повноцінного житлово-комунального напрямку, то, мабуть, немає той частини, життєвої частини людини, котрої ви не торкаєтесь.
Спілкуючись із комунальниками, очільник Дніпродзержинська зазначив, що їхня робота є досить плідною та помітною, адже, незважаючи на досить складний час, місто фактично не має проблем із життєзабезпеченням городян необхідними комунальними послугами. Винуватці свята щиро подякували Станіславу Сафронову за теплі слова та виразили сподівання у подальшій тісній співпраці, спрямованій на користь рідного міста.
Мы живем с зарплатой Что мы двигаемся вперед, что мы много восстановили техники, что мы с новым трамваем. Желаю нам 19 трамваем, а вам здоровья. Спасибо.
За багаторічну сумлінну працю, професійне виконання службових обов'язків та з нагоди свята подячними листами були нагороджені чимало колективів комунальних підприємств міста, серед яких міськводоканал, Дніпродзержинськ тепломережа, трамвай, комсервіс, оселя та інші.
Діти завжди були і залишаються нашою найбільшою цінністю. Тому турбота про кожну дитину, захист її життя та здоров'я, створення умов для повноцінного розвитку є пріоритетними напрямами роботи міської влади. Одним із важливих напрямів цього питання є відпочинок та оздоровлення дітей влітку. Як маленькі городяни зможуть відпочити цього року, дивіться далі.
Рішенням виконкому Дніпродзержинської міської ради було затверджено заходи щодо організації у місті відпочинку й оздоровлення дітей та підлітків влітку 2014 року. Заплановано першочергове забезпечення відпочинку і оздоровлення дітей, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються під опікою громадян, дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дітей із малозабезпечених багатодітних сімей, дітей-інвалідів, талановитих та обдарованих, відмінників навчання, дітей-працівників органів внутрішніх справ та військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків, дітей, які знаходяться на диспансерному обліку, безпритульних та бездоглядних. Передбачається організація оздоровлення дітей пільгових категорій на базі позаміських оздоровчих закладів шляхом укладання прямих угод. У літній період заплановано переведення дошкільних навчальних закладів на режим роботи дитячих оздоровчих закладів. Заклади оздоровлення та відпочинку усіх типів буде забезпечено педагогічним та медичним персоналом, працівниками фізичного виховання, працівниками харчових блоків. У закладах оздоровлення та відпочинку буде забезпечений постійний контроль та перевірка виконання санітарно-гігієнічних вимог, здійснення санітарного нагляду за станом оздоровчих закладів та місць масового відпочинку дітей, недопущення відкриття та експлуатації оздоровчих закладів та закладів відпочинку без складання актів прийому. У дитячих закладах відпочинку з денним перебуванням на базі навчально-виховних закладів проходитимуть спортивні змагання спартакіади. Для дітей, які відпочивають у межах міста, буде організована демонстрація дитячих кінофільмів у міських кінотеатрах, відвідування музею історії міста, міського парку культури та відпочинку, бібліотек.
Активісти громадської організації «Самозахист підприємців» організували акцію зі збору гуманітарної допомоги на підтримку українських прикордонників, які несуть службу у Криму. Небайдужі жителі Дніпродзержинська приносили теплі речі, тютюнові вироби, продукти і гроші.
У цей непростий для нас і нашої держави час ми спостерігаємо за подіями, які відбуваються на Кримському півострові. Багато наших співвітчизників, у тому числі і прикордонники, стали заручниками непростої ситуації і потребують допомоги та підтримки. Саме тому дніпродзержинські активісти на площі Леніна організували пункт прийому гуманітарної допомоги для наших хлопців, які несуть службу у військових частинах Криму.
Мы собираем продуктовые наборы, горожане сносят все, что угодно. Как консервацию, варенье, печенье, чаек, сигареты, все, что нужно солдату. Я думаю, это все будет им не лишним.
Люди, які взяли участь у акції, стверджують, що продукти, сигарети і одяг, які вони зараз переправляють на півострів, це навіть більше, ніж матеріальна допомога. Це знак того, що про військових не забули та не кинули їх на призволяще.
Какими-то методами надо помочь, хоть там самыми маленькими, я считаю. Нельзя оставаться в стороне от этой ситуации, потому что если не поможет народ, я думаю, никто не поможет.
Дніпродзержинці приносили не тільки матеріальну допомогу, а й передавали записки зі словами подяки за вірність державі.
Я сейчас зачитаю, она принесла продукты питания. Дорогие наши ребята, еще ни разу за 35 лет я, моя семья, мои знакомые не гордились своей армией, как сейчас. Деритесь, все наши мольбы о вас.
Як нам розповіли організатори акції, зібрану від городян гуманітарну допомогу переправлять в Крим за перевіреним каналом. Продукти з коротким терміном придатності відправлять у військову частину неподалік селища Гвардійське, де зараз проходять перепідготовку мобілізовані громадяни з Дніпродзержинська.
Поки дорослі продовжують грати у свої жорстокі ігри та вирішувати, хто ж з них найсильніший та найвпливовіший, діти всієї України дивляться у своє майбутнє із острахом, адже все частіше вони чують навколо себе страшне слово «війна». Останні політичні події в Україні спонукали підростаюче покоління до проведення всіляких акцій та флешмобів, спрямованих на стабілізацію ситуації та мирне врегулювання конфлікту, який охопив всю Україну. Долучилася до таких заходів і молодь Дніпродзержинська.
Ці молоді люди, які вийшли на площу Дзержинського, є вихованцями школи танців ТТ. За словами керівників закладу, ані педагогічний, ані учнівські колективи не змогли залишитися байдужими до тієї напруженої політичної ситуації, яка зараз панує Україні, та вирішили провести невеликий флешмоб, у якому діти закликають усіх до миру та єдності. Над створенням цього невеликого танцювального шедевру діти трудилися із великим ентузіазмом та підготували виступ за досить короткий час.
Они пришли в желтой одежде, в голубых брюках, они хотели высказать свою точку зрения, родители их поддерживают.
Родители мы тоже все это объяснили и сказали, что вот мы не за политику, мы не за партию, что мы за мир и хотим, чтобы вы сегодня пришли. Они откликнулись, спасибо им большое.
Флешмоб зібрав чимало глядачів, і, за словами його організаторів, вони дуже на це сподівалися. Адже набагато краще, коли на центральних площах міста люди збираються не на мітинги протесту, а для того, щоб взяти участь у творчому та непересічному заході.
Сегодняшняя акция была посвящена, чтобы в Украине наконец-то стало спокойно, мирно, чтобы все было хорошо, не было войны.
Что мы хотим, чтобы был мир, чтобы мы не боялись идти, например, на тренировку, чтобы, вот, например, из-за того, что происходит в стране, у нас отменили фестиваль. Ну, как бы мы очень готовились, очень, ну, старались. Ну, так получилось, что, ну, из-за такой ситуации в стране мы не поехали. Мы хотим, чтобы <laughs> было больше фестивалей, концертов, чтобы люди радовались, а не воевали.
Мы хоть и маленький город, но мы хотели показать, что мы социально активны, и то, что мы имеем какое-то значение, может быть, маленькое, ну, для изменения этого политического кризиса.
Учасники акції сподіваються, що їхню ініціативу підтримає молодь з інших міст. Адже тільки об'єднавшись, наш народ зможе пережити усі негаразди та відновити мир та спокій на рідній землі.
Завершився юнацький волейбольний турнір Дніпродзержинської зони, що входить в залік спартакіади серед навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. За нагороди на майданчику коледжу фізичного виховання кілька днів боролися 8 команд, що грали за круговою системою. У суперечці за третю сходинку п'єдесталу пошани команда Ерастівського аграрного коледжу завершила змагання третьою, що є для них значним успіхом. Другими стали волейболісти індустріального коледжу.
У матчі між представниками металургійного коледжу та коледжу фізичного виховання вирішувалася доля першого місця. До фіналу обидві команди дійшли без поразок, маючи по 6 перемог. Навіть за кількістю зіграних партій була рівність. А вже у зустрічі між ними було помітно, що хлопці з ДКФВ за потенціалом трохи сильніші. Металурги весь матч грали наздоганяючи. Не допомогли навіть досвідчені гравці Олександр Сивченко, Антон Донець і Ігор Поїзд. Срібні призери всеукраїнської спартакіади серед студентів гірничодобувної та металургійної промисловості. У результаті рахунок 2-0 на користь команди ДКФВ.
І далі до новин погоди. На вівторок, 18 березня, синоптики обіцяють малохмарну погоду. Протягом дня можливий дощ. Вночі очікуйте 6 градусів тепла, а вдень незначне потепління, термометри покажуть до плюс 7. Вітер західного напрямку до 9 метрів за секунду.
А на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам не зважати на вітер та хмари та впевнено рухатися вперед. Усього вам найкращого і хай вам щастить!